Виконуємо вправу на mobility грудного відділу. Коло стіни ставимо під коліно щось м'яке. Або йога-блок, або карімат складаємо. Далі. Після цього також ми поясницю тут отак не провалюємо. Ми підкручуємо таз, утримуємо нейтраль в поясничному відділі за рахунок м'язів пресу, щоб у нас тут не було компресії. Таз не має бути провалений. Далі. Руки тримаємо праву притиснуту або та, що коло стіни, до стіни притиснуту. Робимо вдох і видох. Проводимо рух назад, притискуємо ладонь і після цього плече вкручуємо до стіни, притискуємо до стіни, трішки потримали і повертаємо назад. Вдох, видох. Знову вдох. Розкриваємо гарно грудний відділ. Спочатку ладонь, потім вкручуємо плече до стіни. А грудний відділ, наче ось сюди, від стіни втискуємо. Раз. І повернули. Вдох. Видох. Цю руку ставимо не занадто низько. Ми її взагалі низько не ставимо, ставимо або на рівні, або чуть-чуть вище.